Та підійдь, блядь, сюди, алло!
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться просто зараз. Ви мені пишете про це в Телеграмі. Сьогодні розбираємо історію. В мережі поширилося відео, на якому працівника Т Ц К спочатку збили машиною, а потім напали на нього із сокирою. Постраждалим виявився військовослужбовець, який воював із чотирнадцятого року на фронті. Я поспілкувалася із побратимом цього військовослужбовця, із командиром роти. І сьогодні розкажу вам подробиці всієї цієї дуже кричущої історії. Поїхали! Отже, що сталося, друзі? В селі Плоска, це Вижницький район, Чернівецька область, представники Т Ц К зупинили чоловіка на коні, але той був озброєний сокирою. Потім між ними тривала розмова. На дорогу виїхав автомобіль жовтий ВАЗ, який наїхав на працівника Т Ц К. Потім звідти вийшов водій і вдарив військового тупою частиною сокири у передпліччя.
Ну то я сказав.
Інший чоловік теж завдав ударів військовослужбовцю у плече. Внаслідок цього працівник Т Ц К отримав травму. Далі чоловіки сокирами пошкодили лобове скло та вікна автомобіля військовослужбовців, а потім просто накивали п'ятами. Що виявилося, друзі? Виявилося, що працівником Т Ц К, якого ви бачили щойно на відео, на якого, власне, напали, виявився військовослужбовець Микола Мусензовий. Має позивний «Граніт». Він пройшов бої за деокупацію Київщини, воював на Бахмутському напрямку, двічі нагороджений орденом за мужність. Після другого важкого поранення військового перевели на роботу до Т Ц К. Я вам одразу скажу, що це мало поширюється в мережі, але частина людей, які працюють в Т Ц К у багатьох регіонах України, це колишні військовослужбовці. Зазвичай ці люди мають і великий список нагород. Чому вони там? Ну, тому що за станом здоров'я не всі можуть після важких поранень іти знову служити, тому їм потрібна робота. І логічно, знаючи справу, знаючи всі нюанси, потреби, ці військові час від часу стають працівниками Т Ц К.
Побратим постраждалого ветерана, звати його Ігор Гоцан, головний сержант другого взводу другої роти сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, розповів, що від початку повномасштабного вторгнення в їхній роті було близько ста сорока людей. Зараз зі ста сорока людей залишилося дванадцять. Багато тепер лікуються, хтось на щиті, багато обмежено придатних і працюють у тилових підрозділах або Т Ц К, як, власне, Микола. Ігор поділився своїми думками щодо цієї трешової ситуації і вимагає притягнення винних до відповідальності. Послухайте.
І от тепер собі думаю, чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь сильний гуцул би на нього нападав сокирою і обзивав підасом. Ви є, блін, не, не, не мужики, ви є тьолки, блін. Сикуни. Надіюся, що вас не заберуть в армію, вас тупо посадять. І звертаюся до всіх компетентних органів, щоб цьому посприяли. І моя суб'єктивна думка, що все ж таки працівники Т Ц К в таких обставинах повинні б мати право застосовувати зброю. І повірте, він її застосовувати вміє і не раз це робив.
Буквально кілька хвилин тому, перед записом цього відео, друзі, я поспілкувалася із іншим побратимом е, ветерана е, цього Миколи, Мар'яном Вавриком. Він командир роти, де служив Микола Мусензовий до того, як потрапити, власне, до Т Ц К. Е, Мар'ян розповів більше про свого побратима, про мобілізацію, ставлення його до цього відео. Отже, Мар'ян зараз перебуває на Куп'янському напрямку, друзі, в бліндажі людина сидить. Тому послухайте, от що думають побратими Миколи про те, що сталося, і хто, власне, цей Микола Мусензовий, якого побили.
Безпосередньо за Миколу, який працює в Т Ц К. Він до того, я з ним познайомився в дві тисячі, літом дві тисячі першого року, коли я був ще командиром взводу, з часом, коли я став командиром роти, далі в нас почалося повномасштабне вторгнення. Микола прийшов до нас на посаду командир відділення.
Зразу був молодшим сержантом, ну, і з часом він по ланці отримав сержанта, і ми його безпосередньо перемістили на посаду головного сержанта взводу, оскільки людина цього заслуговувала, людина дуже порядна, вміє гарно працювати з людьми і являвся дуже, ну, являється, і я думаю, на даний час, де він служить, проходить службу, він має дуже хороший авторитет, ну, і вплив, вміння працювати з людьми. Щось там за відео ще вернувся назад, там десь бачу, там вже деякі кошти збирають рідним, ті, що це їх побили, чи там ер те це ка било. Я думаю, що це, звичайно, брехня. Можливо, десь якісь і відбуваються такі випадки, що вони там хочуть це е, ставити, що там хтось когось б'є. Ну, я сумніваюся, щоб це міг зробити безпосередньо Микола, тому що я з ним прослужив, я з ним провоював. Повномасштабне вторгнення ми з ним провоювали рік часу, грубо, ну так, грубо, рік часу. І до того, до початку теж рік часу, два роки. За два роки безпосередньо, коли ти з людиною в одному в окопі, в одному приміщенні, весь час з ним спілкуєшся, людину дуже важко, ну, дуже швидко можна побачити і знати.
Тепер давайте перейдемо до іншої частини. Що відомо про нападників? Отже, правоохоронці затримали двох місцевих жителів двадцяти восьми та сорока трьох років. У поліції розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства. Їх помістили, цих панів, під варту. Санкція статті передбачає ув'язнення від трьох до семи років. Голова е, Селятинської громади, звати його Валерій Полянчук, в коментарі Суспільному сказав, що син водія, який напав на працівника Т Ц К, цього водія, зник безвісти на війні. Окрім того, батько сорокатрирічного водія авто є добровольцем та з дві тисячі чотирнадцятого року воював в АТО. двадцятивосьмирічний чоловік на коні також воював в АТО. Він є братом водія авто. Ой, друзі, серіал. Але є коментар родичів. Вони сказали, що раніше цих двох чоловіків побили ті ж працівники Т Ц К, коли зверталися до військових із вимогою допомогти у пошуку е, зниклого безвісти родича. Ну, для того, щоб ви чули і іншу сторону, подивіться, будь ласка.
Я сестра обидвох братів, Крашенінникова Олександра, Крашенінникова Бориса. Чого вони так поступили? Пропав син Крашенінникова Олександра. Він Сергійко звати, сина, котрий...
Як звати його? Сергій Крашенінников, так?
Да. Він неодноразово звернувся в Т Ц К Путильське, щоб вони допомогли йому знайти сина. Вони взяли на той момент його, побили сильно, дві години тримали його в Т Ц К, побили сильно і сказав начальник, щоб він не рипався більше нікуди, бо його більше не буде. Нігде. Друге, по-друге, приїхала поліція, мою маму сильну, сімдесят років, котрій пшикнули балончиком у очі, котра зараз не видно око одно і взагалі не знати, що буде.
Це при затриманні поліції стару бабу від сімдесяти років задули газом, так?
Так.
Тобто конфлікт виник на фоні того, що Сашко звертався неодноразово в Т Ц К з приводу того, що його син пропав на війні. С- Сергій Крашенінников, йому Т Ц К не нареагувало, йому не надавали відповіді нічого. І натомість його побили і пригрозили, так?
Так, пригрозили. І зато оці, котрі два його били сильно, і він оцим і получив.
Ага, потім вони зустрілися вже на дорозі, так?
Мушу зауважити, оцей чернівецький блогер, який анонсує родичів, слова родичів цих кривдників, який виклав відео, власне, з інтерв'ю з родиною, його звати Дмитро Каланча. Він відомий тим, що полюбляє знімати провокаторів. Відео, які він робить, це все відео про працівників Т Ц К. Рівно рік тому його оштрафували на сімнадцять тисяч гривень за образи працівників військкомату. Він назвав їх клоунами, алкоголіками і конченими сепарами. Тож бачимо, ситуація, друзі, доволі складна. І там, і там з обох боків є військовослужбовці. Є військовослужбовці із нагрудними знаками, відзнаками, орденами не одним за мужність. І вся ця історія, безумовно, як ми не раз вже говорили в наших відео, виглядає як абсолютний бардак в безсистемності, яку ніяк не може врегулювати влада, на превеликий жаль. Хто в цьому винний, хто ні, думаю, буде вирішувати суд. Ну і якщо підсумувати, ми з вами бачили відео, відео побиття, пряме побиття на вулиці і слова з обох сторін. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цієї історії і яким чином уникати подібних речей в регіонах, які стали просто нормою. Просто нормою, що дуже і дуже сумно в наш тяжкий час. Дякую вам за довіру, дякую, що допомагаєте нам створювати наші відео, стаючи інвесторами наших проєктів. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти робити це нашій команді. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. І бачу, друзі, листи на пошті. Дякую, що нам пишете. Ми розбираємо кожен кейс. Багато запитів щодо свавілля, яке відбувається. Все обробляємо, і те, що має зерно, те, що має правдиву історію і фактаж, ми видаємо в ефір. Тому дякуємо за співучасть в створенні наших матеріалів. Слава Україні, друзі! Слава З С У! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Залишайтеся на нашому каналі, тут ще багато відео. До зустрічі!